Це приватний університет в Мілані імені Луїджі Бокконі. Сам університет заснований в 1902 році родиною Бокконі, але ці нові корпуси закінчили будувати в 2008 для нових факультетів. Тут навчальні будівлі, будівлі адміністративні та кампусу ледь торкаються і наче перетікають одна в одну. На кожному поверсі є балкони по периметру, захищені хвилястою металевою сіткою. Вона створює ефект драпірованої вуалі. Кожний об'єм має свій внутрішній двір, типовий для міланської архітектури. Приємне спостереження. Існує офіційне запрошення студентів з українських двох вузів.